Ой!
Ой.
Що за м'ячик?
Last Christmas I give you my heart.
Що ми знайшли? Ми знайшли так м'ячик маленький, так?
М'ячик.
Ой! Ну ось, спочатку різдвяна кулька, тепер олень. Шукаємо Санта-Клауса, да? Зараз у нас жовтень.
Так.
Середина жовтня. Добре, отакий у нас квест. До нас в руки прямо попала кулька новорічна. Зараз ми проходимо повз оленя. Тепер ми шукаємо Санта-Клауса.
Йдемо спеціальними закоулками для того, щоб вийти в центр Антверпена. І будемо далі проходити цей квест. Квест було придумано прямо на ходу, тоді, коли нам в руки, прямо в руки попала ця різдвяна кулька. Вона просто покатилася нам під ноги. І ми вирішили, що це неспроста, і придумали такий квест. Після кульки ми шукали оленя, знайшли його, і після оленя на хвилиночку середині жовтня ми пішли шукати Санта-Клауса і знайшли його таки.
Святий Микола, мабуть. Так як ми їх знайшли, я дитині обіцяла, я їх купую. Ось, жовтень-жовтень, а Санта-Клаусів повно, да?
Смачненько.
Кажеш, зараз жовтень?
З Новим роком.
Гарно.
Ой-ой, а тут вагон таких різдвяних кульок. Квест успішно пройдено. Ура! Ми перемогли!